Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозна сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Добрий день! Вітання прийміть! Чудове свято в листопаді, писемності та мови день. Велике свято українське, поваги гідне та пісень.
Яка чудова українська мова, не загинула вона у течії віків. Мова солов'їна, мова колискову, наша вода і, і моїх батьків.
дев'яте листопада – День писемності та української мови. Хай живе українське слово! Бережімо як святиню мову рідну і Україну.
О, така чудова, сіта багата. Українська мова, мова мами і тата.
А зараз, любі діти, малюнки розглядаємо і віршик про українську мову залюбки вивчаємо.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Діти, а яка наша українська мова? Ніжна, крилата, запашна, пишна, ясна, соковита, щемка, влучна, чиста, іскрометна, сонцесяйна, виразна, правдива, багата, прекрасна, рідна, щебетлива, незнищенна, барвінкова, щира, гнучка, красна, життєдайна, милозвучна, джерельна, неповторна, солов'їна, гомінлива, велична, дзвінка, вишукана, дотепна, росяниста, мелодійна, жартівлива, доброзичлива, дзвінкоголоса. Наша мова, мов та пісня, в серці лине так барвисто.
Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.